День 115. Тарас Григорович Шевченко, поема «Княжна». Українське жіноцтво є однією з тих тематик, що висвітлюються у багатьох поезіях Тараса Шевченка. Він по-мистецьки з'ясовував жіночі мрії та ідеали, а також оспівував їхнє щастя та скорботу. Ми вже кілька днів знайомимося з твором Тараса Шевченка, де головною героїнею є жінка, отже, чергова жіноча доля. Поема починається із заспіву. Поет розповідає про те, як в одному селі жив князь разом зі своєю дружиною. Князь постійно влаштовував бенкети з друзями. Княгині важко жити з чоловіком-п'яницею. Їй в молодості батьки говорили не виходити заміж, благали її, та вона не послухала чужих порад. Згодом у неї народжується донечка. Княгиня радіє народженою дитиною. Вона любить її, леліє, сама виховує і не допускає свого чоловіка-п'яницю до виховання дочки. Княгиня сама навчає дочку, накупивши у романах книг. Проходять роки, і княгиня помирає, залишивши доньку сиротою. Дочка не потрібна батькові п'яниці і росте сама по собі. Через кілька років князь відправляє доньку в Київ в інститут на навчання. Дівчина виростає такою ж гарною і вродливою, як її мати. Вона повертається через деякий час після закінчення інституту до батькового маєтку, але той продовжує далі пити, гуляти, байдикувати зі своїми друзями. Молода княжна відчуває батька чужим для себе. Вона відчуває, що вона не потрібна йому. І вона іде допомагає батьковим кріпакам в селі. Її дуже любить місцевий народ. Молода княжна сидить взаперті, як і колись її мати, <clears throat> в той час, як батько бенкетує зі своїми гостями в садку. Якось князь так напився, що йде у світлицю, де спала його дочка, і гвалтує її. Княжна після цієї ганьби йде в монастир і приймає постриг. Як розгортаються події, слухаємо.
В гаю все покотом лежало, пляшки і гості дещо впало, там і осталось. Сам не впав, останню каплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, йде в покої. Скверний гаде, куда ти лізеш? Схаменись. Не схаменувся, ключ виймає. Прийшов і двері одмикає, і лізе до дочки. Прокинься, прокинься, чистая, схопись, убий гадюку, покусає, убий, і Бог не покарає, як тая Ченчіо колись убила батька кардинала і Саваофа не злякалась. Ні, не прокинулася, спить. Або хоч бачить, та мовчить. Гріхам великим потурає, не чуть нічого, час минає, а потім крик, а потім гвалт, і плач почули із палат. Почули сови, потім знову не чуть нічого. І в той час скирти і клуня зайнялась, і зорі зникли, хоч би слово, хоч би де голос обізвавсь. Пани в гаю не ворушились, а люди збігли та дивились, як дим до неба піднімавсь. Прокинулися вранці гості, аж бачать, що лихо, покинули свого князя та любо, та тихо, так і ми його покинем, так і Бог покине. Тебе тільки не покине лихая година. Княжно моя безталанна, знівечений світе, ти ще будеш покутувать гріхи на цім світі, гріхи батькові, о доле, лукавая доле, покинь її, хоч на старість, хоч на чужім полі, на безлюдді. Не покинеш, поведеш до краю, до самої домовини, сама й поховаєш.
В селі не бачили, не чули, де ж вона поділась? Думали на пожарищі, немовби згоріла. Стоїть село невесело, на горі палати почорніли. Князь хиріє, не здужує встати, підвестись нема кому, ніхто не загляне до грішного, болящого в будинках погані. Люд потроху учиняли, Господа благають, щоб княжіння до їх вернулась. А її немає. І не буде вже святої, де ж вона поділась? У Києві пресвятому в черницях постриглась. Родилась на світ жить, любить, сіяти красою, Господньою красою, видить над грішною святою і всякому добро творить. А сталось ося у черницях занапастилося добро.
Блукаючи по Україні, пробившись якось в Чигирин, і в монастир отой дівочий, що за пісками на болоті у лозах самотній стоїть. Отам мені й розказала стара черниця новину, що в монастир до їх зайшла княжна якась із-за Дніпра позаторік. Одпочивала та й Богу душу отдала. Вона була ще молодою і прехорошою собою.
На сонці дуже запеклась, та й занедужала. Лежала недовго щось, седмиці з три, і все до крихти розказала мені і Ксенії сестрі. І вмерла в нас. І де ходила, в яких то праведних містах, а в нас сердешна одпочила. Оце їй свята могила, ще не поставили хреста.
Ще одна незавершена людська історія, де автор своєю душею відчував знущання над жіночою честю і чистотою, та з такою силою змалював весь її трагізм. День 115. Читання завершено.